Перших півроку почала Державна фіскальна служба працювати так, як очікували українці після Майдану. Других півроку, як завжди. Я підтримую Анатолія Вікторовича в тому, що треба застосовувати кнут і пряник. І миритися з тим, що я прочитав в листах і в публічній інформації, яка є в засобах масової інформації про зловживання в Державній фіскальній службі, на митниці і в податковій міліції, я не буду. І саме тому починаємо з кнута, дорогі друзі. Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Це стосується керівника Державної фіскальної служби, заступника керівника начальника податкової міліції і заступника керівника начальника митниці. На час проведення службового розслідування уряд України відсторонює керівництво Державної фіскальної служби. Під час проведення службового розслідування я звертаюся до всіх підприємців і до всього українського бізнесу. Допоможіть мені, я допоможу вам. Мені потрібні конкретні факти. Уряд буде протягом двох тижнів в щоденному режимі працювати з українським бізнесом з тією метою, щоб встановити конкретні факти зловживань в Державній фіскальній службі, на митниці і в податковій міліції. Що стосується хабарів за акти, відмивання коштів, покриття лівого імпорту і інших зловживань, які сьогодні існують в системі. Окрім цього, я зараз звертаюсь до всіх керівників областей. Ви несете таку саму відповідальність, як і несе центральне керівництво Державної фіскальної служби. Більше того, організовані злочинні угрупування у складі представників Служби безпеки, в складі митників, прокурорів, міліціонерів займаються як відмиванням грошей, так і кришуванням митниці і створенням схем по розграбуванню країни, яка знаходиться в стані війни.
Кому війна, а кому мать родная? По вечерам вы еще немного шьете. Всі ці документи хай правоохоронці дома показують своїм рідним. Я не вірю жодному паперу, який тут висловлений. Я вірю тому, що люди, боячись, все-таки говорять, що система залишилась та сама. Я даю можливість керівництву Державної фіскальної служби в процесі службового розслідування довести свою ефективність, якщо така ефективність є. Якщо така ефективність не буде доведена, то уряд України прийме всі кадрові рішення по всій вертикалі Державної фіскальної служби. Що стосується цього кадрового складу, який тут зараз сидить, товариші. Якщо ви думаєте, що ви сховаєтесь за ними, так не буде. Ви так само несете персональну відповідальність по кожному напрямку, який ви очолюєте. До вас так само ходять депутати, до вас так само ходять бізнесмени, до вас так само ходять СБУшники, міліціонери, прокурори. Для того, щоб далі домовлятися і утримувати схеми по розграбуванню країни. Я також мав розмову з президентом України і переконаний, що глава держави, якому підконтрольна Служба безпеки України, проведе аналогічні кадрові чистки в С Б У. Так само переконаний, що будуть проведені аналогічні кадрові чистки в Генеральній прокуратурі України. А то в нас ті, які повинні охороняти закон, охороняються від закону.